Привітики! Це туторіал на таку шапочку. Я використовую пряжу з секонду, в мене приблизно 150 грам. Ви можете купити 100 грам одного кольору, 100 грам іншого, або якщо ви будете брати три кольори, то візьміть по 50 грам, вам точно вистачить. Спочатку нам треба зробити початкову петлю. Для цього я обматую нитку вокруг своїх пальців, просовую гачок та захватую нитку, що йде від моточка, та просовую її. Притримуючи це все, я знімаю це з пальців. І в нас образувалась така ось петелька. Захватую нитку, просовую та тяну за кінчик нитки, і в нас виходить такий ось вузол. Тепер ми робимо повітряну петлю. Для цього я захватую нитку та просовую крізь цю петлю. І таким чином у нас вийшла повітряна петля. Знову захватую та просовую. Знову захватую та просовую. І так далі. Кількість цих петель залежить від розміру вашої пряжі та банально голови. Ви просто в'яжете приблизно 50 або 60, а потім приміряєте ось так, як я. І пряжа не повинна повністю стикатися між собою, бо вона ще розтягнеться при в'язанні. Тепер, коли ви прив'язали потрібну кількість петель, нам потрібно поєднати це все між собою. Ми беремо інший кінець та просовуємо туди гачок. З труднощами, але просовую. І після цього захватую ниточку від моточка. Кінець нитки ми не чіпаємо, тільки від моточка в'яжемо. Та просто просовуємо крізь ці дві петлі і все. Після цього ми робимо дві повітряні петлі. Ви вже їх вмієте робити, тож не буду пояснювати знову. Тепер ми в'яжемо стовпчики з накидом. Для цього ми захватуємо гачком нитку та просовуємо у наступну петлю. Це я не туди трішки полізла, оп, вже туди. Захватуємо знову нитку та просовуємо. І в нас на гачку виходить три ось такі петельки. Ми захватуємо гачком нитку та просовуємо через дві. Знову захватуємо та знову просовуємо, і в нас вийшов ось такий стовпчик з накидом. Показую ще раз. Ми захватуємо гачком нитку та просовуємо у наступну петлю. Захватуємо знову нитку та висовуємо її. І в нас на гачку знову вийшло три петельки. Знову захватуємо та просовуємо через дві. Після цього ми знову захватуємо та знову просовуємо, і в нас вийшов вже другий стовпчик з накидом. Цим стовпчиком ми будемо в'язати усю нашу шапочку, і ми зустрінемося з вами вже наприкінці нашого ряду, де я покажу, як закінчити ряд та змінити кольор нитки.
Тільки що я закінчила в'язати свій останній стовпчик з накидом, тепер нам потрібно це все поєднати. Для цього ми просовуємо гачок у наш перший стовпчик з накидом. Ось це наші дві повітряних петлі, а нам потрібно виходить у третю, у наш стовпчик. Ми просовуємо гачок, захватуємо нашу нитку та просовуємо її скрізь ці дві петлі. Так ви будете поєднувати кожен ваш новий ряд. На етапі з'єднання ви вже можете змінити колір нитки, але я трохи завтикала та змінила тоді, коли пров'язала вже дві повітряних петлі. Тож я просто беру, протягую нитку скрізь наші петлі і все. І далі просто в'яжу, як і до цього, стовпчики з накидом. Цей кінець рожевої нитки ви не чіпаєте, він просто там <laughs> мотиляється, а наприкінці відео я вже покажу, що з ним робити. Ту нитку, якою ви в'язали перший ряд, то в моєму випадку це зелена, ви не відрізаєте. Вона таки залишається, ви в'яжете просто ось як я рожевою, і коли ви дов'язуєте цей ряд, ви по тому ж принципу протягуєте ту зелену нитку крізь петлю, як я показувала з рожевої, і починаєте в'язати знову зеленим або яким ви там кольором в'яжете, і так знову. Тож ви продовжуєте в'язати такі стовпчики, ви пров'язуєте приблизно 15-16 рядів, але знову ж таки це залежить від вашої пряжі та від довжини, яку ви бажаєте. І так, ще трішки балачок. На цьому етапі я вам раджу перевірити, як сидить на вас ця недошапка. Якщо ви одягаєте і вона прям спадає вам майже на шию або спадає вам на шию, то я вам раджу розпустити в'язання та зробити на цей раз менше повітряних петель. А якщо все нормально одягається або навіть трішечки туго, то це навіть добре, бо поки ви будете в'язати, воно ще трішки розтягнеться. Ось тут ви можете бачити, як я змінюю колір рожевої нитки на зелену.
І так, тепер показую, що робити з тими ниточками, які у вас залишились. Ви просто протягуєте її в петлю і робите нібито повітряну петлю, а потім затягуєте, і все. І таким чином ви закінчуєте будь-яке ваше в'язання. На останньому вашому стовпчику ви закінчуєте в'язання теж так. Якщо у вас вийшло ось так, приблизно як в мене, то всі ваші страждання вже у минулому. Залишається один легкий етап – це з'єднати одну із сторін вашої шапочки. Але перед тим, як з'єднувати, не забудьте вивернути вашу шапочку наізнанку. Далі ми все робимо по тій же схемі, як і у зміні кольору. Просто суємо гачок, захватуємо нитку і робимо повітряну петлю. Я перевернула в'язання для зручності, і тепер ми будемо з'єднувати нашу шапочку з стовпчиками без накиду. Для цього ми просовуємо гачок крізь дві петлі, захватуємо нитку та висовуємо її. Знову захватуємо та протягуємо скрізь ці дві петлі. Тепер знову просовуємо гачок, захватуємо нитку, витягуємо, знову захватуємо та просовуємо. Все точно так, як у стовпчику з накидом, тільки трішки легше. Знову просовуємо, захватуємо петлю, висовуємо її, знову захватуємо нитку, просовуємо крізь дві. Таким чином у нас вийшло вже три стовпчика без накиду.
І ось так у нас повинно вийти. І вже видно, що ушки самі по собі якимось чином вийшли. Я думала, що це буде просто квадрат, але воно вийшло само ось так. І дуже обережно вийшов на диво шов, там, де ми з'єднували. Тепер я просто заворачую шапочку, роблю такий підворотик, щоб було тепліше, щоб вона виглядала більш об'ємніше. Я старалась пояснити все зрозуміло та кратко, та хочу ще знімати подібні тутори, тому, можливо, якщо у вас є якісь зауваження, на що мені треба звертати більше уваги по часу, або що я пояснюю трішки незрозуміло, то буду вдячна, якщо ви про це напишете, або просто залишите свій коментар. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. На цьому все. Дуже дякую за просмотр, ставте лайки, просувайте український контент. Пока!